Він першим в Україні пересадив донорське серце, потім штучне, створив інститут серця. Але поза цими знаковими для всієї медицини подіями було тисячі епізодів, відомих лише окремим серцям.
Я оперирую все самые сложные случаи. В целом я делаю от трёх до шести операций в день. За год это получается где-то больше семисот.
За всі роки хірургічної практики понад десять тисяч операцій. десять тисяч – таке собі уявне містечко в Україні, у якому руки кардіохірурга торкнулися і перезапустили серця кожного з його жителів.
В кардиохирургию изначально не идут люди ленивые или люди неамбициозные. В кардиохирургию изначально идут люди, которые хотят чего-то добиться, сделать что-то новое, люди, готовые брать на себя ответственность за человеческую жизнь. Если раньше мы говорили, что мы снизили летальность с пятнадцати там, до двенадцати, до десяти, это хорошо. Сегодня мы уже боремся за десятую долю процента. Вот у нас один процент смертность, а мы уже боремся, чтобы было не один процент, а ноль целых девять десятых. И вот эти ноль целых девять десятых — это несколько там сотен жизней в год. И э, вот эти ноль целых девять десятых определяют новые технологии.
Микола – один з тих, кому столичні лікарі сказали: вам може допомогти тільки Тодуров. Діаметр аорти вісім сантиметрів при нормі три. Із консультативної клініки вони поїхали прямо у приймальню Тодурова.
Було так, Борис Михайлович вже поспішав. Уже він піднявся з свого робочого місця, уже він підійшов ближче до центру кабінета. З нами ці були документи. Він глянув, прочитав і сказав: три плюса обратний ток крові, невідкладну операцію.
Він, звісно, не пам'ятає імена і навіть обличчя всіх своїх пацієнтів, хоча кожна операція – окрема історія, у якій є місце і страху, і ризику, і впевненості, що ти знову це зможеш.
И вот ты делаешь эту операцию, и у тебя она хорошо получается, и приходит функционалист в операционную, делает эхокардиографию и говорит: замечательно. И в этот момент ты счастливый человек.